Кілометри гірлянд. Європа готується до Різдва. Популярні універмаги.
А ми коли будемо святкувати?
Ще не час. Треба трішки почекати. Тримай. Привіт, коханий.
Ну що, готові колядувати? Зірка зійшла.
Нарешті!
О, привіт, козак. Як там твої справи?
Ой, там за селом сонечко сяє, святий вечір. Ой, там Іванко коня сідлає, святий вечір.
Тримай.
Дякую.
Коня сідлає, з конем говорить, святий вечір. В неділю рано всім загадано, святий вечір. А сини їхать розмовлятися, святий вечір.